Дякую. Я думаю, що більшість колег сьогодні мала можливість оцінити і власним поглядом ті події, бо частина з вас була безпосередньо присутня. У зв'язку з тим, що у нас є відкрита онлайн-трансляція, то це дійство дивилися до якогось моменту взагалі всі ті, хто мали відношення і мають можливість відкрити інтернет на робочому місці. Тому не буду оригінальним, ви все бачили своїми очима. Ми щойно завершили засідання голів фракції Львівської обласної ради, була переважна більшість представників. Тому я так транслюю позицію навіть не стільки свою, скільки з того, що було почуто. Отже, позиція перша, безумовно, що ми засуджуємо будь-які хуліганські дії, котрі не мають нічого спільного з акціями масової непокори, які ви всі мали можливість бачити в сесійному залі Львівської обласної ради. І я сподіваюся, що правоохоронні органи, вина на яких також є частково невелика за те, що вони мали місце, мають дати цьому найближчим часом оцінку. А найголовніше, зроблять все можливе, щоб на перспективу подібні заходи не повторилися, оскільки мова йде не тільки про безпеку самих депутатів, безпеку всіх тих, хто беруть участь в сесійному засіданні, в тому числі вашу, шановні колеги журналісти. Коли ситуація вийшла повністю з контролю, відповідно до регламенту, я закрив сесійне засідання і далі його змісту продовжувати не бачив. Тому що в частині ультиматумів я вважаю, що це безсенсовною розмова про прийняття того чи іншого рішення. Тепер щодо самого рішення. Я вас інформую про те, що за моїм дорученням, після того, як сесія підтримала була виступ кількох представників пікетуючих, мій перший заступник відпрацьовував сам текст рішення в частині проекту звернення до Президента України, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, де в результаті приблизно там за 10 перша був вихід на кінцеву редакцію самого власне рішення. Тому маємо таку ситуацію, яку маємо. А ми почали слухати, як на мене, одне з найбільш важливих питань – це програма соціально-економічного розвитку, і було передано в основному порядку до представників пікетуючих, що з наступним питанням ми змінимо порядок денний і будемо слухати це рішення. До речі, на самому тексті звернення є підпис мій на проєкті і є підпис більшості голів фракцій обласної ради, тобто незалежно від, ми здатні відсепарувати політичне від того, що мало місце, з тим, що мало місце, в першу чергу будуть розбиратися правоохоронні органи політично, а ми декларуємо, що ми готові приймати, так би мовити, цю заяву. І тепер, що стосується безпосередньо продовження роботи, безумовно, що ми не можемо залишити сесію в тому стані, яка вона є. Слухається, як я вже сказав, одне з найбільш важливих питань, тому ми домовились про те, що ми стартуємо в четвер о 10 ранку, ми продовжуємо роботу з цього самого питання, на котрому почали. На жаль, сьогодні переміг не здоровий розум, а перемогло щось інше. Я сподіваюся, що таких перемог на перспективу більше не буде. На запитання відповідати готовий, але врахуйте.